Цю Верховну Раду треба негайно розпускати.
Юлія Володимирівна, Юлія Володимирівна активна як ніколи. Ось в кого вибори точно почалися, то це в лідерки партії «Батьківщина». Очільниця е, фракції десь постійно їздить, фотографується, у Верховній Раді постійно сидить і говорить, особливо коли там взагалі нікого нема. Тому що коли там нікого нема, то Юлія Тимошенко може просто довше про щось говорити.
Знаєте, це вже таке приниження українського парламентаризму, це відбір суверенітету, ще черговий етап цього знищення нашого українського суверенітету, це, по суті, позбавлення парламенту права парламентського контролю, і це ще і така демонстрація не те, що антиконституційності, а взагалі такої української, на жаль, меншовартості. І тому ми проти цього, категорично проти цього. І хочу просто всім депутатам, які знаходяться в парламенті, повідомити, що фракція "Батьківщина" підготувала всеохоплююче конституційне подання.
Так, це виглядає трагікомічно, бо, по-перше, незважаючи на те, понеділок це чи п'ятниця, депутати мали бути на роботі всі. По-друге, те, як Юлія Тимошенко хоче виборів, мабуть, не хоче їх ніхто.
То цю Верховну Раду треба негайно розпускати. Тому я прошу, дайте доручення ви, як Голова Верховної Ради, ви маєте на це право. Дайте, будь ласка, науково-експертному управлінню, юридичному.
Шановні колеги!